О, коли б небеса ти роздер і зійшов, перед обличчям твоїм розтопилися б гори. Як хворост горить від огню, як кипить та вода на огні, отак, щоб ім'я твоє стало відоме твоїм ворогам, щоб перед обличчям твоїм затремтіли народи. Коли ти чинив страшні речі, ми їх не чекали, коли б ти зійшов, то перед обличчям твоїм розтопилися б гори. І від віку не чули, до ушей не доходило, око не бачило Бога, крім тебе, який би зробив так тому, хто надію на нього кладе. Ти зустрічаєш того, хто радіє та праведність чинить, отих, що вони на дорогах твоїх пам'ятають про тебе. Та розгнівався ти, бо ми в тому згрішили навіки та несправедливими стали. І стали всі ми, як нечистий, а вся праведність наша немов поплямована місячним одіж, і венемо всі ми, мов листя, а наша провина, як вітер, несе нас. І немає нікого, хто кликав би імення Твоє, хто збудився б триматися міцно за Тебе, бо від нас заховав Ти обличчя своє і через нашу вину Ти покинув нас нидіти. Тепер же, о Господи, Ти наш Отець, ми глина, а Ти наш ганчар, і ми всі чин Твоєї руки. Не гнівайся, Господи, сильно, і не пам'ятай повсякчасно провини. Тож споглянь, ми народ Твій усі. Святі міста Твої стали пустинею, Сіон став пустелею, степом став Єрусалим. Дім святощі нашої і нашої слави, в яким батьки наші хвалили Тебе, погорілищем став, а все наше любе руїною стало. Чи й на це ще себе будеш стримувати, Господи? Будеш мовчати, і занадто карати нас будеш.